Вітаю всіх відвідувачів каналу. Сьогодні хочеться поговорити про Сполучені Штати Америки. Трішечки історії, війна за незалежність, проголошення Декларації незалежності США і прийняття Конституції. Тут уже не буде теорії чи думок мислителів, якими були перенасичені попередні випуски. Тут буде їх реалізація. І це дуже важливо зрозуміти. Ну і на кінець, напевно, трішечки так буквально от порівняльний аналіз Конституції Сполучених Штатів і України. І так, почнемо з того, що заселення Америки як континенту. Питання не дуже розгадане. Коли і як перші люди заселили новий світ, як ми називаємо цей континент, точно невідомо. Але якщо говорити про переселенців з Англії, то шлях їм відкрив Джон Кабот, чи Джованні Кабото, венецієць, який був на службі у англійського короля. В 1497 році він досяг острова Ньюфаундленд і оголосив його володінням англійського короля. Надалі, після його смерті, географічні відкриття на східному узбережжі Північної Америки продовжив його син Себастьян. Мореплавець Хуан Понсе де Леон започаткував колонізацію Флориди. Іспанцями, звичайно. Ну а французи селилися по річці Міссісіпі і узбережжю Мексиканської, поки що на нинішній час, затоки. Навіть учні в школі розповідають, що перші англійські поселенці прибули в 1620 році на кораблі Mayflower, травнева квітка. От вони і почали засновувати колонії. Це перші колоністи. Ну, так склалося, що землі північної частини території заселялись людьми, які в основному самі працювали. Тобто вони там організовували дрібні господарства, ферми, займалися іншими якимись справами. А от південні колонії, ну, як Вірджинія, Кароліна, Джорджія, там землю отримували більш заможні люди і англійські аристократи. Ці землі були більш придатними для плантацій, на яких вирощувались бавовна, тютюн, цукрова тростина. А для забезпечення плантаторів робочою силою було організовано інший бізнес – доставка рабів з Африки.
Ну, така різниця між північними і південними колоніями закладала основи для суперечностей, які надалі розв'язувались там силовими методами. Французькі поселенці з'явилися в Північній Америці навіть раніше, ніж англійські, але вони в основному займалися мисливством. Добували хутра, шкіри тварин. І їхні колонії були не тільки на території нинішніх США, але й північніше, в Канаді. Англійці більш інтенсивно і масово заселяли свої колонії, тому вони швидко розвивались і закономірно, що англійці почали витісняти і французів, і іспанців. Життя в колоніях було більш вільним, ніж в метрополії. У людей було більше можливостей ставати заможними. Але коли на престол в Англії сів Георг III, який правив 1760-1820 роки, він звернув увагу і на колонії, за рахунок яких він вирішив поправити своє фінансове становище. Ну і, звичайно, що шляхом посилення на них фіскального навантаження. Вводились нові податки, заборона переселятися, займатися деякими видами діяльності і переселятися далі на західні землі. Стримувалось виробництво, а товари ввозилися за завищеними цінами. Ну і вводилися обмеження на вивіз товарів із колоній, ну і ряд інших. <clears throat> А якщо зважати на те, що в новий світ переселялися не боязливі люди, а, м'яко кажучи, любителі різного роду ризикових пригод, ну, то й терпіти утисків від метрополії вони довго не збиралися і не могли. У відповідь почався бойкот англійських товарів. І от в 1773 році у Бостоні група людей, перевдягнутих індіянцями, викинули з трьох суден Ост-Індійської компанії пакунки з чаєм в море. Цю подію називають бостонським чаюванням. У відповідь британський уряд вирішив покінчити із самоуправлінням в Массачусетсі, а губернатори колонії отримали право розквартировувати британських солдатів без згоди місцевих зборів. От ці заходи, та й інші там були заходи, вони об'єднали проти Британії всі 13 колоній. Колоністи скликали континентальний конгрес, який висунув зустрічні вимоги метрополії і запровадив тотальний бойкот на торгівлю з нею. А вже весною 1775 року почалася війна, яка тривала 8 років.
Почалося створення американської армії, яку очолив вірджинський плантатор Джордж Вашингтон. Армія США складалась з фермерів, робітників, купців, підприємців. І колонії стали проголошувати себе штатами. І в 1776 році була проголошена Декларація незалежності США. Але про це ми чуть-чуть пізніше поговоримо в цій же темі. <clears throat> До Сполучених Штатів Америки стали прибувати добровольці з інших країн. І союзниками США стали Франція, Іспанія і Нідерланди. В жовтні 1781 року англійці капітулювали. Отак сформувався новий народ – американці. 3 вересня 1783 року був підписаний мирний договір. Англія визнала США незалежною державою. Флориду отримала Іспанія, а Канада зберігалася за Англією. Ще під час війни, починаючи з 1776 року і по 1780, усі 13 штатів прийняли свої конституції. Але уряд конфедерації не мав на те достатніх повноважень, щоб ефективно управляти цими утвореннями, тобто мається на увазі 13 об'єднаними 13 штатами. От тому була скликана Філадельфійська конференція, на якій прийняли рішення підготувати проект нової федеративної конституції. Цей проект готували найбільш авторитетні громадяни і політики. От і в основу Конституції, тобто її основних статей, якраз мали бути включені положення щодо гарантії суверенітету, гарантування прав свобод громадян та закладення основи побудови центральних органів управління на принципу розподілу гілок влади, про які ми говорили, концепція Локка і Шарля Луї Монтеск'є. 17 вересня 1787 року Конституція прийнята конвентом, Конституційним конвентом і ратифікована в усіх штатах. І в червні 1788 року вона набрала чинності. <clears throat> А тепер давайте більш до Конституції була ж Декларація про незалежність. Тому я б хотів зупинитися якраз на цій декларації.
Ну і перш за все необхідно поговорити і зрозуміти, хто такий Томас Джефферсон. Бо він один із засновників держави Сполучених Штатів Америки. Її третій президент, політичний діяч, дипломат та й філософ. Томас Джефферсон, син плантатора, був адвокатом, депутатом законодавчих зборів від штату Вірджинія. Він мав мету в житті – досягти незалежності англійських колоній в Північній Америці і створити власну державу. Ну, чого, власне, і досяг. І от Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки прийнята Другим континентальним конгресом північноамериканських колоній Великої Британії 4 липня 1776 року. Для написання декларації був створений комітет у складі, тут називати прізвища, Адамс, Джефферсон, Франклін, Шерман, Лівінгстон. І от чотири з них попросили Джефферсона написати текст. І цей текст був написаний. І от я зараз просто почну його цитувати. <clears throat> Як воно починається? Коли в перебігу історії людства одному народу доводиться розірвати зв'язки, що поєднували його з іншим, і посісти серед держав світу окреме і рівне становище, право на яке йому належить за законами природи і законами Бога природи, належна пошана до поглядів людства вимагає з'ясувати причини, що спонукали його відокремитися. Ми вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх повними невід'ємними правами, до яких належить життя, свобода, прагнення щастя, що уряди впроваджуються людьми на те, щоб забезпечувати ці права, а влада урядів походить із згоди тих, ким вони управляють, що в кожному випадку, коли якась форма правління стає згубною для такої мети, народ має право змінити або скасувати її і заснувати новий уряд, спираючись на такі принципи, та організувати його повноваження в такі способи, які видаються народу найдоцільнішими для досягнення своєї безпеки і щастя. Розсудливість підказує не змінювати здавна створені уряди з дрібних і тимчасових причин. Згідно з цим, весь досвід свідчить, що людство воліє радше терпіти, поки лихо стерпне, ніж виправляти лихо скасуванням звичних форм. Проте, Коли довга низка правопорушень і зловживань владою незмінно спрямована на досягнення однієї мети – підпорядкувати народ абсолютному деспотизму, тоді народ має право і обов'язок повалити такий уряд і встановити нову форму убезпечення народу в майбутньому. Таке було довготривале страждання наших колоній, і така тепер є конечність, що примушує їх змінити усталені форми правління. Вся історія правління теперішнього короля Великої Британії – це історія постійних зловживань і правопорушень влади, прямою метою яких було створення абсолютної тиранії над нашими штатами. На доказ цього наводимо факти, щоб про них знав неупереджений світ. Ну і далі йде перелік зловживань і правопорушень короля. Ну і далі знову текст. На всіх етапах цих утисків ми зверталися з проханням про відновлення справедливості. В найсумирніших виразах відповіддю на наші постійні прохання були тільки дальші кривди. Державець, якого кожний із цих вчинків викриває як тирана, не може бути правителем вільних людей. Ну і на кінець, запевняючи в справедливості своїх намагань, Загальний конгрес проголошує Сполучені колонії незалежними штатами. От це текст, написаний талановитим адвокатом. Ніякий бюрократ-чиновник на таке не здатний. От якраз тут поєднані абсолютно усі ті досягнення от передової суспільно-політичної думки, про які ми згадували до цих пір. Оце практичний результат оцього всього. Ну і далі. Тепер до Конституції Сполучених Штатів. На сьогоднішній день і Декларацію, і Конституцію США можна знайти у вільному доступі. І навіть якщо вона англійською мовою написана, ну то сучасні методи дозволяють перекласти. Ну, хочу сказати, що машинний переклад зараз, він набагато досконаліший, чим був, ще років 10-15. Зараз вже достатньо непогано тексти переводяться. Є там, звичайно, деякі нюанси, які треба перевіряти, тому що юридична лексика, вона одна з найскладніших для перекладу. Але все одно зрозуміти, про що мова можна. І знайти свій відповідник, який підходить в нашій мові, завжди можна. <clears throat> Тепер про Конституцію. Автори Конституції США з недовірою ставилися до федеральної влади та й до влади взагалі. От тому вони закріпили три важливих принципи. Перший – це федералізм, розподіл повноважень між федерацією, як загальним утворенням, і штатами. Другий принцип – це розподіл владних повноважень між трьома гілками федеральної влади, верховної тобто. І третій принцип – це створення стримань противаг для більш надійного захисту шляхом наділення от певних органів повноваженнями, які будуть стримувати незаконні чи помилкові дії іншого органу. От і зараз цей механізм поки що у них діє. В одному з своїх попередніх випусків я говорив про те, що створюється нова світова еліта із представників самих передових на сьогоднішній день компаній. <clears throat> І один з їх представників, Маск, уводиться зараз. Ну, будуть, може, якісь надані повноваження, побачимо ще, як воно буде виглядати це все. Але один із напрямків його діяльності – це якраз щось зробити з цим механізмом стримань противаг і принципом розподілу влад. Щось вони хочуть там змінити чи навіть поламати. Побачимо. Тепер, що стосується статей безпосередньо Конституції. Конгрес. Стаття 1. Довіряє законодавчу владу Конгресу США, який складається з двох палат – Сенату і Палати представників. Конгрес має лише ту владу, яку надає йому Конституція, і нічого більше. Друга стаття. Президент. Стаття 2. Довіряє президенту США виконавчу владу. І оскільки автори Конституції не вірили, що народ завжди здатний зробити розумний вибір, президент обирається не прямо, а виборщиками, яких обирають ті, хто має право голосу. Вважається, що ця система не працювала так, як її задумували автори Конституції. Виборщиків перетворили на номінальні фігури, які фіксують на папері вибір народу. До речі, це не моя думка, це я читав одного з американських авторів.
Що стосується виборників, <clears throat> всі ми знаємо, що от бувають випадки, коли оголошується виборча кампанія Сполучених Штатів, ідуть в них праймеріз, тобто кожен з кандидатів виступає в кожному штаті і потім за нього голосують. І коли йде підрахунок, потім стає зрозуміло, який з кандидатів скільки набрав голосів під час такого загальнонаціонального голосування. Але виявляється, що може бути так, що він набрав більшість, а вибори він програв. От чому так стається? От кожен штат обирає виборщиків відповідно до кількості його сенаторів і представників в Конгресі. І от кожен штат, незалежно від його населеності, має двох сенаторів. Тому дрібніші штати, ну, трохи, можна сказати так, перепредставлені під час цього процесу виборів президента. Ну і треба ще додати таке, що закони деяких штатів передбачають, що переможець виборів кампанії в цьому штаті отримує всі голоси виборщиків цього штату. От ці фактори уможливлюють ситуацію, що кандидат у президенти, набравши більшість голосів у всенародному голосуванні, програє кампанію і президентом не стає. Ну а далі судочинство. Стаття 3 надає федеральну юридичну владу Верховному суду Сполучених Штатів Америки. Йому підпорядковані всі нижчі судові органи. Існують також федеральні суди першої інстанції і апеляційні суди. Але не всі судові справи можуть бути розглянуті федеральними судами. Як правило, це процеси, що стосуються Конституції, федеральних законів та угод. Федеральні суди розглядають також спори між громадянами різних штатів. Це для того, щоб уникнути ризику упередженого ставлення суду штату до чужого громадянина. От стаття 4 визнає цивільні акти, документи і судочинства інших штатів, щоб не було там ніяких колізій в цьому питанні. Стаття 5. Правки до Конституції. Стаття 6. У нас би назвали перехідними положеннями, ну, щодо ухвалення Конституції, і що буде після її ухвалення стосовно боргів, зобов'язань і міжнародних угод.
Ну і стаття 7, набрання чинності Конституцією, підписи осіб. І далі йдуть 27 поправок до Конституції Сполучених Штатів. Треба сказати, що в кожній із 7 статей Конституції Сполучених Штатів є свої розділи, які більш детально це все регламентують. Але така цікава деталь. Хто буде дивитися текст Конституції Сполучених Штатів, ви не знайдете там слова «демократія». Ви знайдете там про свободу, рівність, так, але такого загального якогось словоблудства там не буде. Отож, можна порівняти спосіб написання Конституції Сполучених Штатів Америки і Конституції України. Тому що це два кардинально різних способи їх написання, це взагалі різна ідеологія. Конституція Сполучених Штатів Америки закладає туди принципи управління державою, повноваження органів, які управляють, мається на увазі органи з усіх оцих трьох гілок влади. Оподаткування, і там нема нічого зайвого. Але принцип там такий. Державі передаються тільки ті повноваження, які необхідні, і нічого зайвого. І необхідно звернути увагу ще на один такий момент. Преамбула з Конституції США починається словами «Ми, народ Сполучених Штатів». І це відразу дає зрозуміти, хто є сувереном – народ. І коли хтось дивиться фільми американські, там теж народ Сполучених Штатів проти того-то, чи навпаки, там, чи народ штату такого-то, і проти кого там розглядається справа. І треба ще сказати, що за непорушністю Конституції і за відповідність її законів відповідає там Верховний суд. І це зрозуміло, що судова влада гарантує дотримання Конституції, що всі закони, які приймаються, всі справи, які вирішуються, теж вирішувались на підставі Конституції. І я вже звертав увагу на те, що в Україні є така посада – президент України, який не відноситься до жодної із гілок влади, але він чомусь гарант Конституції. І цікаве питання.
А якщо Конституцію не виконують і порушують, як це він може гарантувати її? Ще цікавіше питання, якщо сам президент не виконує Конституцію. <clears throat> І от я згадую 2002 рік, коли по Хрещатику в клітці возили чучело, яке було одягнуто в таку робу в полосочку тодішнього президента Кучми. На грудях у нього був такий список, зараз точно не пам'ятаю, або 10, або 11 статей Кримінального кодексу, під які попадали, я так розумію, діяння такого гаранта. <clears throat> Я взагалі не розумію, як якась посадова особа може щось гарантувати. Для цього є судові органи, які повинні працювати. Ну, а якщо воно не працює, ну то не працює вся система. Я вже раніше говорив про те, що влада вона єдина. Ну, це навіть граматично. Влада, поняття влади. Це як світло, як темнота. Це неподільне поняття. Але для того, щоб не було зловживань, розводяться за різними органами різні функції, для того, щоб вони стримали один одного. Була така можливість і не було зловживань. В Україні це не діє. І що стосується Сполучених Штатів, звичайно, що цій Конституції 248 років. Звичайно, що багато чого змінилося, є там архаїзми, але ж вона працює до цих пір. Ну, правда, побачимо, скільки вона буде ще працювати. Тому що, як говорили давним-давно розумні мислителі, нічого вічного немає. Все тече, все змінюється і все вимагає вдосконалень. Для того, щоб не перезавантажувати відео зайвим матеріалом, на сьогодні я, напевно, зупинюсь на цьому. Одне з моїх бажань – це викликати інтерес у людей, спровокувати їх думати. От зараз в Україні з'явився такий блогер Любарський, який каже, що він теж провокує думати. Ну, що стосується провокувати думати, то я цим займаюся з 90-х років. Але, видно, невдало.
Наступного разу хотілося б ще порозмовляти про Німеччину. Це теж досить цікава країна. Ну а далі вже перейти до нашої історії української, спочатку в складі Російської імперії, ну а потім уже до сучасного часу. Там прийдеться вже висловлювати свої думки. І от мої думки теж будуть базуватися на певних якихось знаннях, про які я говорив раніше. Ну і для цього так багато говорилось до того. На сьогодні ми закінчимо. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.